Якби Оксані хтось кілька років тому сказав, як доля так познущається над нею, тільки посміялася би в обличчя, так дзвінко і заразливо, як вміла робити лише вона. Вміла. А вона вже й забула, коли востаннє так сміялась. Щиро, сонячно, безтурботно. Вона пригадувала своє життя до заміжжя, сидячи посеред ночі на холодній лавці залізничного перону. Сльози образи і відчаю текли по її щокам, і вона ніяк не могла їх спинити. Вони жили своїм життям, окремим від її бажань. Семимісячна донечка сонно заворушилась у неї на руках, намагаючись випростатись і розкинути рученята, так, як вона звикла спати у своєму ліжечку. Та мамині руки то не ліжечко, і, не отримавши потрібну свободу для себе, малеча почала пхикати. Оксана злякалась, адже якщо прокинеться, треба буде годувати. Але ж як вона погодує в таких умовах? Стала потихеньку заколисувати. Притулила вуста до лоба дитини і почала наспівувати власну колискову, яку співала, коли маля дуже вже капризувало. Даринко, найкраща в світі дитинко, спи, сонечко моє ясне, спи, мамина крихітко, нехай тебе ніщо не турбує. То не була пісня, то була мантра, умовляння до дитини, щоб вона заспокоїлась. Бо її татусеві ой як не подобалось, коли Даринка плакала. Чи то від голосу люблячої матері, а чи то дійсно були слова, що йшли від серця і мали якусь чарівну дію, але дитина завжди замовкала від тої пісні. Навіть коли перші зубки різались, і вона не знаходила собі місця від болю. Коли Даринка заспокоїлась і знову засопіла, Оксана поринула у важкі роздуми, втупившись поглядом у темряву десь там, за колією, куди не діставало світло ліхтарів. Що їй робити? Куди їй тепер іти? Вона давно вже знала, що рано чи пізно чоловік вижене її зі свого життя. Все йшло до цього. Але сподівалась, що поки Даринка маленька, він втримається, пошкодує дитину, а з нею і її матері спокій дасть.
Іти Оксані дійсно не було куди. Бабуся в селі, що виростила її після загибелі батьків, померла минулого року. Тільки поховавши стареньку, Оксана дізналася, як багато, виявляється, у неї родичів. Налетіли, як коршуни, спадщину ділити. І викинули бідну сироту з хати, в якій вона росла. Тиха та покірна дівчина нічого не могла вдіяти. Не було в неї характеру протистояти рідні. Так і лишилася на вулиці з клуночком власних речей. Добре, що на той час вже в технікумі навчалась, то в гуртожитку жила. А так би не знала, що й робити. Хоч під кущем поселяйся. В тому ж таки технікумі і познайомилась вона зі своїм майбутнім чоловіком Володимиром. Він навчався на іншому факультеті і вже був на останньому курсі. Планував одруження. Оксану хлопець запримітив одразу, щойно зайшов до залу, де проходило чергове студентське свято. Скромна, трошки дикувата і мовчазна дівчина здалася йому найкращою кандидатурою в дружини. Буде покірною, безвідмовною і не вимагатиме до себе уваги, задовольняючись найменшим. Завойовувати дівочі серця він вмів вправно. Вже через кілька місяців Оксана була закохана в нього по вуха і, звичайно ж, не відмовила, коли він зробив пропозицію. Після одруження Володимир привів молоду дружину у квартиру, яка дісталася йому від бабусі. Літню жінку, що вже потребувала догляду, забрали до себе батьки, а свого оболтуса з дружиною поселили там. І дуже тішили, що нарешті їх невгамовний синочок одумався, завів сім'ю і скоро стане татусем. Оксана їх влаштовувала, як ніхто інший. Адже покірна і тиха дівчина пилинки здувала з їх синочка, терпіла всі його походеньки наліво і ні разу не пожалілася на нього. А вона була в його житті скоріше чимось з меблів, але ніяк не коханою жінкою. Те вона швидко зрозуміла. Припустила навіть, що не з кохання він їй одруження запропонував. Була якась інша причина. А Володимирові дійсно не було діла ні до дружини, ані до доньки, що незабаром народилась. Він одружився, бо тільки з такої умови йому мала дістатись квартира бабусі. Він міг собі дозволити не приходити додому по кілька діб, ночуючи невідомо де. Його не турбувало, чи є продукти в домі, чи забезпечена Даринка памперсами, а чи як давно Оксана мала змогу нормально поспати.
Він часто приходив додому на підпитку, і від нього пахло жіночими парфумами. А коли випивки виявлялось вже аж занадто, то міг і руку на перелякану дружину підняти. Бо ця сіра миша, ця тля, як він її називав, мало не з першого дня, вже починала його дратувати. Не було в ній, в його розумінні, нічого привабливого, сексуального. Дохлою таранькою її звав. Ні риба, ні м'ясо, казав. І дуже пишався, що так влучно міг характеризувати бідну жінку. А коли у Даринки почали різатися зубки, і вона капризувала і вдень, і вночі, вимотуючи всіх своїм плачем, Володимир взагалі з дому пішов. Не було в нього сил миритись з цим подразником, особливо коли голова з будуна розколювалась. Потребував тиші і спокою. Але ж який спокій може бути, коли малеча в домі? В той вечір Оксана уклала дитину спати і вже сама мостилась біля неї, передчуваючи насолоду від сну. Коли раптом почула шум від вхідних дверей. Здивувалась. Невже блудний чоловік повернувся до сім'ї? Якщо чесно, їй самій вже було досить комфортно, і про повернення Володимира вона не мріяла. Без нього відчувала себе щасливішою. Адже від чоловіка, особливо коли встигав хильнути трохи, можна було чекати чого завгодно. Пам'ятаю один випадок, коли у нього сильно розболівся зуб. Як виявилось, дорослий мужчина дуже боявся стоматологів, неначе дитина, і на пропозицію дружини звернутися до лікаря послав її саму туди, а потім і далі. Він вмів і любив лаятись. Іноді так цинічно і жорстоко це в нього виходило, що Оксана починала плакати від образи. А в той раз він вирішив, що горілкою зможе заглушити нестерпний біль. Але випита пляшка не зуб вгамувала, а пробудила в чоловікові лютого звіра. Тому що він нещадно побив дружину, приказуючи, що якщо в нього болить, то й вона має відчути, як то нестерпно. Після того випадку Оксана кілька днів пролежала в ліжку, не маючи сили підвестися. А Володимир, замість того, щоб спокутувати свою вину і доглядати хвору, пішов на кілька днів. Адже турбуватись про нього не було кому, а сам він не вважав за потрібне товктися на кухні. Не чоловіча це справа.
Почувши якусь шурханину в передпокої, Оксана встала, накинула халат і вийшла. Він був не один. На його руці висіла білявка, не менш п'яна, чим він. Вони, сміючись, підтримували один одного, намагаючись зняти вуличне взуття. Виходило у них дуже погано. Побачивши Оксану, Володимир покинув свою справу. Встав, втупившись у неї каламутним поглядом.
Ти ще тут?
Спитав. А де ж мені ще бути? Здивувалася Оксана. Прилаштувавши свою супутницю до стіни, щоб не впала, чоловік попрямував до Оксани. З кожним його кроком жінці ставало ще страшніше. Вона розуміла, якщо він вже привів коханку додому, то щось має статись.
Кохана моя, люба моя дружинонька,
Розвів руками, хижо посміхаючись.
А ти мені вже не потрібна. Я вже іншу жону маю. І не таку мокру курку, як ти, а пристрасну і розуміючу.
Так що, змахнув кистю одної руки, наче муху відганяв.
Пшла вон.
Що? Не втямила Оксана.
Геть пішла.
Підняв голос. Оксана вирішила, що він її до кімнати відправляє, і, повернувшись, направилась до спальні. Але все було зовсім інакше.
Правильно, і ублюдка свого плаксивого забирай.
Вже в спину продовжував чоловік.
Щоб через 10 хвилин і духу вашого тут не було.
Жінка зупинилась, повернулася до нього. Сказала здивовано. Та куди ж я піду з немовлям? Ніч на дворі.
А це мене не того, не стосується.
Хихикнув.
Сказав геть, значить, так і маєш робити.
Не піду я нікуди, набравшись сміливості, відказала Оксана. А завтра твоїм батькам розповів, що ти витворяєш. Даремно вона то сказала, бо згадка про батьків подіяла на чоловіка, немов червоне на бика. Що є сили, він ударив кулаком їй в обличчя. Та так сильно, що Оксана не втрималась і, ударившись головою об стіну, впала, втративши свідомість. Прийшла до тями від того, що Володимир штурхав її ногою.
Гей, ти, ану годі прикидатись. Час пішов. Якщо ти не заберешся зі своєю байстрючкою з моєї квартири, то я її з балкону викину.
Ледве підвівшись і потерпаючи від неймовірного головного болю, жінка попленталась у спальню за дитиною. Не сумнівалась, він виконає свою обіцянку. І це дуже її налякало. В спину їй вдарив противний високий жіночий смішок, що майже одразу перейшов на гикавку. П'яна гостя схвально сприйняла погрозу чоловіка. Оксана злякалась ще більше. Протистояти двом вона вже точно не зможе. Звідки й сили взялися? Швиденько згорнула сплячу Даринку в ковдрочку, якою була дитина накрита, запхала туди деякі речі, що висіли на ліжечку, і кілька памперсів. Коли вийшла передпокій, парочка була вже на кухні. Накинувши на плечі плащ, взувшись і прихопивши свою сумочку, що висіла на вішалці, вона вже зібралась відчинити двері, коли Володимир вийшов з кухні.
Ну що, ти вже зібралась? Молодець.
Задоволеним голосом проказав.
Ти ж, сподіваюсь, розумна жінка, нічого зайвого не взяла. Бо дивись, посаджу надовго за крадіжку.
Оксана тільки подивилась йому у вічі і, не знайшовши там ні каплі людяності, зачинила за собою двері. Вийшовши на вулиці, вона почула далекий гул потяга і вирішила, що треба йти на вокзал переночувати. А там вже буде вдень вирішувати, як бути. Отак і опинилась вона на пустому пероні з сплячою донечкою на руках і пусткою в душі. Із роздумів її висмикнув далекий звук потяга, що, наближаючись до станції, попереджав про своє наближення. Повернула обличчя в ту сторону, намагаючись розгледіти його в темряві. «Ти що це надумала, дурепо?» Раптом почувся ззаду сердитий жіночий голос. То було так неочікувано, що Оксана аж підскочила, мало не впустивши дитину. А жінка вже стояла перед нею. Це була огрядна пані років 50 в костюмі залізничного працівника. «Я тебе питаю, ти що це надумала?» – повторила грізно вона. «Ще й дитину з собою притягла, та я тебе зараз в поліцію здам». «Здавайте», – підняла заплакане обличчя на неї Оксана.
Матінко моя рідна, та хто ж це тебе так?
Сплеснула руками жінка, побачивши у неї великий багровий синець на півобличчя.
Чоловік з дому вигнав, тихо відказала Оксана. Їй було неймовірно соромно за те, що опинилась в такій ситуації. То ти через це і під потяг одразу? В голосі жінки прозвучала насмішка. Ще й дитину за собою на той світ тягнеш? Та з чого ви взяли, що я покінчити життям збираюсь? Від образи Оксана мало не закричала. Ну, добре, добре, не нервуйся, раптом миролюбиво сказала жінка. Знаєш, скільки я тут тих суїцидників за свій вік бачила? Медом наче їм ця лавка намазана. От і подумала, що ти чергова. Ні, не хвилюйтеся. Я помирати не збираюсь. Мені Даринку треба на ноги піднімати. От тільки не знаю поки, як то все буде. Сумно відказала. А що? Зовсім нема куди йти. Вже співчутливо сказала жінка і присіла поряд на лавці. Оксана розповіла їй історію свого життя. Про батьків та ненароджену сестричку, що загинули під колесами п'яного мажора, і про бабусю, і про чоловіка, який одружився невідомо чого на ній, бо одразу зрозуміла, що не кохає. Знаєш що, дівчинко, проказала жінка, а ходімо до мене. Живу тут недалеко, я одна, ні сім'ї, ні дітей. Будете мені за сім'ю. Згодна? Оксана тільки вдячно посміхнулась. Пожаліла її доля, цю жінку змусивши на перон вийти перед закінченням зміни. Інакше невідомо, що й було б з нею та її донечкою. Коли Даринці виповнився рік, Оксана подала на розлучення. Мама Світлана, як вона називала ту жінку, що забрала їх до себе, допомогла справитись з усіма формальностями. Вона дуже переживала, як перенесе зустріч з колишнім на судовому засіданні. Але він не прийшов. Натомість були його батьки. І вони почали упрашувати Оксану не поспішати з розлученням, повернутись до їх недолугого сина. Але вона тільки посміхалась у відповідь і качала головою. А потім вони призналися, що Володимир потрапив в аварію. Був на підпитку і не впорався з керуванням. Зараз він прикутий до лікарняного ліжка, переніс вже 2 операції, і то не кінець. Ноги дуже потрощено, та й хребет пошкоджено. Його коханка, одразу ж дізнавшись про стан Володимира, випарувалась і навіть телефон свій заблокувала, щоб його батьки не набридали. Одна надія на тебе, Оксаночко, заламувала руки вже колишня свекруха. Йому догляд треба, а ти це вмієш якнайкраще.
Ні, вибачте, відказала молода жінка. Вам не я потрібна, а доглядальниця для сина. Мені щиро шкода, що з ним таке трапилось, співчуваю. Але ви всі для мене вже в минулому. Так що до побачення. Не чекаючи, що скажуть колишні свекри, вона повернулась і попрямувала до виходу. Адже вдома її чекали найрідніші люди – мама Світлана та донечка. А знову наступати на ті ж самі граблі вона не вважала за потрібне, адже впевнена була, що коли Володимир одужає, ця сім'я їй знову вкаже на двері.